Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Ви вже побрилися? Бо я сьогодні зранку ще не встиг. А чому не встиг? Тому що сьогодні ми говоримо про нову мою бритву від компанії Philips, а саме модель S п'ятдесят п'ять вісімдесят сім. Чому саме ця модель? Я перейшов на неї з модель S тридцять три тридцять. Скажете, що та роторна, що ця роторна, в чому прикол, навіщо поміняв? Просто була можливість взяти і спробувати щось з більш дорогих бритв і зробити висновок, чи дійсно велика ціна вартує того, щоб її платити за ці бритви. Я не став записувати ролик відразу після придбання, щоб не було такого, що ой, який я молодець, за таку гарну ціну купив такий девайс. Вже це в мене все пройшло, я це виносив, забув і можу з тверезою головою підійти до питання і розповісти вам свої враження про цю бритву. А головне питання, чи вартує переплата переходу з молодшої моделі в більш старшу. Зараз спробуємо на нього відповісти. Повторюсь, вже два рази я встиг зарядити акумулятор цієї бритви. А це вистачає десь на неділі три акумулятора з використанням через день-два. Що сподобалося в порівнянні з попередньою моделькою? Більш тісний контакт мають леза з, зі шкірою на обличчі. Гарний тример, преміальний дизайн. Ну, напевно, так. Сподобалось, гріха таїть не буду. Ну, зайшло мені. Моя комплектація була сама проста: тряпчаний чехол і блок живлення для зарядки. Як на мене, цього, ну так, досить для того, щоб користуватися бритвою. Все тут на рівні, як і очікуєш від компанії Philips. Значить, перше, що кинулося передньою моделькою, це пощіпування після бриття. Тобто я користуюся електричною бритвою вже довгий строк, і моя шкіра адаптувалася до цього типу гоління. Але, як виявилося, нова бритва потребує нового звикання. Мене це трошки здивувало. Раз я вже користуюся електричною бритвою, то рахував себе адаптованим до цього типу гоління. Виявилося, який висновок я зробив, з чим це пов'язано? З тим, що кількість обертів у цієї електричної бритви більша в порівнянні з попередньою. Тут виробник заявляє аж дев'яносто тисяч зрізів на хвилину. Представте собі цю цифру. дев'яносто тисяч. Яким чином це досягається? То там три бритвені головки, тут три бритвені головки. Але кількість лез на самих роторах цих вона різна. Відповідно, їх більше і Швидкість обертання трошки більша, тут потужніший двигун. І мало того, в цій моделі присутня технологія SkinIQ, яка відповідно по опору щетини автоматично розпізнає, що ви заросли до німогу, і збільшує потужність двигуна для того, щоб прискорити ваш процес бриття. Я не відчув різниці по звуку роботи двигуна, де він там це збільшує і наскільки він збільшує. Тобто вона якось, ця система працює сама по собі, відчути її ви ніяк не можете. Бо, наприклад, я там був трошки більше заріс і почав бритися, і двигун там розкручується на мільйон оборотів і гуде як пилосос, а потім, коли вже він збрив основне, працює тихіше, то тут такого немає. Тут немає навіть такого, що ви зажимаєте клавішу живлення і вмикається турборежим, наприклад. Він тут сам все собі якось робить, але бриє. Напевно, що нам ще треба? Бриє – це саме основне. Які в мене були побоювання? Як ви бачите, ось тут є такі великі площадки, де розміщаються самі леза. І вони такі досить широкі, і в мене були питання, чи я зможу адекватно ось тут під носом і в місцях біля вух збривати рівненько, гарненько щетину в місцях бакенбардів, щоб лінія зрізу там була рівною, я її не порушував. Вони справдилися, мої побоювання, наполовину. Під носом вибриває гарно, шию вибриває гарно, питань немає, побоювання марні. А ось в цих місцях, ну, зараз треба гратися, щоб лінія зрізу не була порушена. Краще використовувати тример і тоді там підрівнювати. Тобто тример в даній бритві must have і використовується навіть частіше, ніж попередній. Дуже сподобалася система, як вона відкривається. Тут все, все не так, все по-іншому зроблено, але воно працює, працює гарно, миється чудово, не треба ніяких щиточок, просто під воду, напор води опустили і все помилося. Вся, вся сама головка промивається без питань, корпус теж водозахисний. Тобто співпрацювати з цією бритвою приємно, вона не визиває ніяких нюансів. Тримається в руці гарно, скрізь ви можете добратися без питань, все окей. Відображає на дисплеї кількість заряду, необхідність промити після бриття. Ну, не знаю, наскільки це актуально, якщо воно кожен раз відображається. Думаю, що без цього індикатора можна було б обійтися. Трьохпозиційний Е, і цей сегментний дисплей відображення заряду достатньо для зрозуміння, чи ви побриєтесь сьогодні, чи ні, чи треба ставити на зарядку. Заряджається швидко, за годину, це дуже порадувало. Але е, замітив один нюанс. Коли ми промиваємо після бриття ось ці головки і після їхнього просушування, наступного разу ви починаєте їх прикладати до шкіри, леза починають тертися об ці стальні верхні сітки, і такий неприємний звук, наче воно там пищить, звенить, поки не після певної кількості рухів не змащиться вашим шкірним салом і перестане звук цей вас дратувати. То в попередній моделі такого не було в принципі. І сама ця камера для збору збритих волосин, там така глибша, і вони не сипалися на руки. То коли я тут бриюся, я відчуваю, як збритий волосок може посипатися там трошки на руку там, чи на кофту, а потім колоти вас в процесі життєдіяльності, скажімо так. Але за рахунок того, що тут все підігнано тютілька в тютільку, ось, то ось такий момент виникає. А другий момент, я знаю, що вже ці моделі п'ятисота, семисота і дев'ятисота моделі у Philips комплектуються системою для автоматичного очищення. Коли ви так от ставите на станцію з розчином, і вона розпізнає, що вставлена бритва, вмикається там на хвилину чи на скільки двигун, і вимивається ваш, ваше волосся, стерилізується розчином леза. І мало того, в цьому розчині є ще й <clears throat> така рідина, яка змащує самі ці леза, і цього звуку тоді немає. То в попередніх моделях ніяка комплектація не мала такого, такої станції для автоматичного очищення. Ну, напевно, якраз з тим і пов'язано, що вона не так близько вони розташовані і не так сильно прилягають і труться одна під одну, і ефекту такого вищання там немає. То тут бувають оці нюанси, коли ти починаєш бритися зранку, коли ще сонний, і воно вищить тобі, будить тебе остаточно, скажімо так. Ну, з цього можна зробити який висновок? Можна додатково змащувати після кожного бриття, але треба, щоб висохла сама поверхня, і тоді змащувати маслом, там, силіконовим якимось.
Для того, щоб воно тоді буде краще навіть по вашій шкірі ходити і не буде викликати ніякого подразнення. Це доведений факт, я вже так робив. Таким чином ми платимо за цю технологію якості бриття. А що стосується якості бриття, скажу відразу, порівняно з молодшими серіями від Philips, швидше процес гоління проходить. Таки даються в знаки оці дев'яносто тисяч рухів, зрізань на хвилину. Тепер повернемося до питання, чи потрібно ж переплачувати. До того, як я придбав цю бритву, моїм гаслом було наступне, що не обов'язково витрачати великі кошти і голитися електробритвою. Вона не має коштувати всі кошти світу, але зобов'язана вміти гарно вас голити. І дійсно, з серіями з тисячною, трьохтисячною це правило моє спрацювало. Гарно вони голять, без питань. Ви можете дуже гладенько себе поголити, і на день вам цього вистачить. Ми знаємо, що електробритви вони не здатні так побрити, як станки. Ця бритва дорожча, але вона трошки технологічніша і дійсно здатна більш якісно вас побрити за короткий час. Якщо вважати по, рахувати по вартості, ні, не в два рази, але приємніше, швидше і в деяких місцях, де не справляються молодші серії, краще, ніж вони. Ось такі пояснення, що ви отримуєте бонусом, переплачуючи за оцю бритву. Другий момент, на який я раніше не звертав уваги. Так як ми користуємося цим девайсом регулярно і хочеться отримувати задоволення, а не роздратованість від використання цього девайсу. Ця бритва дійсно дає це задоволення, як в процесі її обслуговування, так і в процесі користування. З цим тут питань ніяких немає. Вона надійна, вона монолітно зібрана, ніде нічого не люфтить, не скрипить, пластик не воняє, не скользить в руці, інформативний дисплей. Більшого, напевно, тут і не треба. Все інше ви будете доплачувати за ці всі фішки і приколи. Такий собі початковий преміум сегмент, я так би це назвав. В даній комплектації, я повторюсь, немає оцього, цієї станції для автоматичного очищення. Ви це робите самі, відкривши таким чином головку цю бритвену і під воду промили, вона висохла і готова до подальшого використання. Якщо вам хочеться подарунок зробити, ну, тільки в такому випадку, я вважаю, ці станції мають право на, на купівлю. Бо окремо їх не продають, а тільки в комплекті з самими бритвами. Заморочуватися у ванній кімнаті з якимись очищувальними станціями На даному етапі мого розуміння немає необхідності. Як на мене, процес бриття має займати мінімум часу і максимум ефективності давати. Якщо в тебе нема розчину, ти вже починаєш собі ламати голову, де його купити, по гарній ціні, щоб він був в наявності, щоб там приїхав, вчасно його замінити, тримати це в голові. А тут нічого цього немає. Ось бритва, ось щетина, побрився, бритву помив, поставив, побіг по своїм справам. Чи потрібно за це платити? Якщо ми розглядаємо з точки зору через день використання і бажання в цей час отримувати задоволення від користування гарним девайсом, так, вона вартує того. Якщо ваш девіз, як я казав, гарне бриття не повинно коштувати всіх коштів світу, то серія трьохтисячна або тисячна теж вам дадуть хороший experience по використанню бритви і прекрасного гоління. Вирішувати вам. Для подарунку отакий варіант. Такі мої думки, може трошки спонтанні. Якщо ви з ними не згодні, пишіть коментарі. На цьому в мене все. Зустрінемось на YouTube. Пока-пока.